І так, друзі, всім привіт, на зв'язку, я Річард. Та сьогодні це моє нове відео, це мій блог, як я заробляю кошти в інтернеті. Сьогодні у нас ранок чи вже день, я не знаю, тільки прокинувся, сиджу, п'ю чайок. Тому, друзі, що я вам хочу сказати? По-перше, приходьте до мене в телеграм-канал, тут дуже багато інфи, і моя основна ціль, за яку я вам кажу, я дуже хочу побудувати міцне ком'юніті, як в телеграмі, так і в ютубі, тому переходьте. До речі, буквально день тому я вивів 10 тисяч доларів собі на тезер. Зараз знайду цей пост, де я публікував це. Ось, вивів 10 тисяч доларів на тезер, який ми з вами ось тут заробили, але ж я поповнив з другого аккаунту для того, щоб не відволікатися від нашої мети. Йдемо ми впевнено до 20 тисяч доларів. Тому, друзі, в принципі, переходимо вже до нашої стратегії, на якій ми заробляємо. Переходьте до мене в телеграм-канал та тисніть на закріплене смс. Тут є відео, яке повністю розказує та показує за все. Або переходимо далі по закріпленому другому смс та тиснемо на безкоштовну стратегію. Тут повністю я розписав усю нашу стратегію, на якій я заробляю, ну, в середньому 1000 доларів на день. Тому заходьте, дивитись та читайте. Зараз будемо вже переходити на комп'ютер та буду вам показувати нашу торгову сесію. Ось наш прибуток за вчора. Це вчора ми заробили з вами 29 тисяч гривень. Тому, в принципі, все йде дуже гарно, дуже, дуже впевнено ми йдемо до нашої цілі. Тому, друзі, що, будемо переходити вже на комп'ютер та до нашої торгової сесії. І так, друзі, тепер переходимо вже до комп'ютера. У мене є ось така схема, тому ще раз вам покажу її більш детально. Тут все повністю розписано від А до Я, тому переходьте до мене до телеграм-каналу, ссылка буде в описі та в коментарях, та обов'язково читайте ось це. Тому також переходьте в телеграм, тут багато цікавої інфи, це iPhone 2 моєму завтра їду на день народження, та, в общем, тут повна комунікація. І так, друзі, тепер переходимо вже до нашого заробітку. Будемо торгувати з вами на брокері Pocket Option. Чому обрав саме його, я вже сотні раз розказував, тому що в нього немає проблем з виводів коштів. Я вам в телеграм-каналі це показував, 10 тисяч тезерів вивів, а буквально за там 10 хвилин вони мені на крипту прийшли, тому тут проблем ніяких немає. Та і мені, якщо чесно, подобається інтерфейс, та і як та що тут у нас робиться. Тому давайте будемо з вами заходити на скільки? В середньому давайте ми з вами на 350 доларів будемо заходити в угоду. Давайте от у нас валютна пара євро USD відкрита. Давайте подивимось. Працюємо повністю по нашій схемі, теханаліз, одна хвилинка, каже продавати. Ні, нам це не підходить. Або активно покупати, або активно продавати. Також дуже важливо, обираємо наші активи без приписки OTS, це вже праця не по нашій стратегії, тому обов'язково без OTS. Так.
А от USD, чогось я думаю по теханалізу, що тут буде зараз активно продавати, тому що я бачу, а ні, а як активно? Ну, давайте довіряємо нашому інвестингу, але ще чесно, опираючись на свій теханаліз, я б думав би, що треба подивитися на інші таймфрейми, що можливо, так, я тут бачив би вниз, але дивіться, як ух ти. Ну да, все ж таки теханаліз це дуже гарно, але ж краще довіряти нашій схемі, нашій стратегії. Тому ви бачите, як у нас гарно все відпрацьовує. Ну, поки що, першу половину нашої угоди. Чистий профіт з цієї угоди у нас буде, скільки я на 350 зайшов. Чистий профіт 322 долари у нас буде, якщо ця угода в нас зайде. Зробимо зараз з вами декілька угод, поторгуємо, поговоримо. Тому, друзі, також хочу сказати вам велике дякую за такі дуже гарні перегляди. Ось тут воно ще не обновилося, тут вже є 1000 переглядів. Ну, мені дуже приємно, якщо чесно, у нас вже наша ком'юніті вже зростає. Так, ну, досить впевнено ми зайшли, наша схема з інвестингом дуже гарно себе показує. Перший плюс у нас є. Вже заробив 320 доларів, а 320 доларів, давайте зараз телефону быстро порахую, 320 доларів помножити на 40, 12 тисяч 800 гривень. 12 тисяч гривень заробили за одну хвилину, середня зарплата у нас в Україні. Тому що я можу сказати? Давайте дивимось, ще активно покупати. Ну і да, воно буде йти ще вгору, але ж давайте ми з вами поторгуємо на інших валютних парах. Давайте далі переходимо, інвестинг. І ось так, друзі, я кожного дня сиджу, працюю, працюю, в день по 1000 доларів заробляю. Тому так, тут активно покупати. Заходимо, не дивлячись, можливо, звідси будемо з вами заходити з нашого коліна, якщо воно піде донизу. Але дивимось, також не поспішаємо з нашими виводами. Але ж поки все йде гарно. Давайте зараз відразу 700 поставимо. У разі чого, але ж, мабуть, десь звідси. Але я не думаю, що воно буде падати. Ну, ви можете самі бачити, це як якась магія, друзі, як нам показує наш інвестинг, так в нас і відбувається на ринку. Якщо чесно, я цю стратегію шукав дуже довго і знайшов я її, ну, якщо говорити вам чесно, десь місяців 8 назад, і за 8 місяців по цій стратегії знали ви, на що я заробив, друзі, ну не будемо це казати, ну ви саме бачите все. До цього я там малював якісь там лінії, проміні, горизонтальні, вертикальні, там, там, сям, там, сям. Але потім зрозумів, що це дійсно дуже панука. Так, друга угода у нас також заходить. Зробили з вами ще 12 тисяч доларів, ой, фу, 12 тисяч гривень, вибачаюся. Вже 600 доларів ми з вами зробили. Так ось, друзі, після того, як я зрозумів, що теханаліз, свічки, паттерни це також дуже важливо, але ж це не те, що я шукаю. Я знайшов, сидів, сидів ночами не спав, знайшов ось таку тему з інвестингом, і ви самі бачите, як вона в нас працює. Так, давайте переходимо на іншу валютну пару, давайте хай це у нас буде Єврокад, останній наш сигнал.
Так, єврокад. Теханаліз. Одна хвилинка нам каже, що нам потрібно продавати. Ні, нам це не підходить, тоді вона дуже волатильна. Давайте проходимо євро JPY. І ось так сидимо, шукаємо, працюємо. Я зараз сиджу, п'ю чайок. Та з вами вже зробили більше 20 тисяч гривень. Що ще потрібно для щастя, друзі? Я не розумію. Активно покупати, заход. О, я на 700 доларів случайно зайшов. Треба було, господи. Я, якщо чесно, дуже випадково. Я поставив вже ж наш плюс, о, мінус би, якби в нас був би мінус з коліна, але ж, ну, мабуть, так і треба. 700 доларів в гривнях, це в нас 28 тисяч. На 30 тисяч гривень зайшов в угоду. <laughs> Я, якщо чесно, вибачаюсь, друзі, я не хотів так робити. Але ми дивимося, як навіть в такій ситуації в нас все відпрацьовує. Але ж, якщо чесно, я просто забувся. Я просто <laughs> забувся. Давайте на наступні угоди я зразу поміняю все. Але йдемо ми, якщо чесно, досить, досить впевнено. Давайте ми. Зараз я запишу ще кружок у свій телеграм-канал. Я вибачаюсь, друзі. Так, хлопці, прямо зараз записую вам відео на YouTube. Можете дивитися, що в нас тут коїться. Вже відео в нас йде 7 хвилин. Це вже третя наша угода. Тому прямо в прямому ефірі вам записую це відео. Ось наш баланс. Тому чекайте, буквально там через 15 хвилин це відео вже вийде на YouTube. Тому на зв'язку. Так, хлопці, я вибачаюсь, прямо зараз записав відео до свого телеграм-каналу. До речі, вже перейдіть ви в мій телеграм-канал, будете зі мною на короткому зв'язку. Тому що я вам можу сказати, хлопці, ми з вами зробили скільки? Давайте порахуємо. 322 помножити на 2, дві угоди, 644 та 644 плюс, скільки ми там з вами зробили? 700 доларів ще. А наш чистий плюс десь так. 1300 доларів, друзі, <laughs> помножити на 40, 53 тисячі гривень, якщо я не помиляюся. Я думаю, я не помиляюсь. Тому так, давайте просто зайдемо в наші закриті угоди. Так, за сьогодні у нас. Так, все вірно, 322 помножимо на 2, 644 долари плюсом за дві угоди, плюс ще 644. 1288 доларів ми з вами заробили. Та що я вам можу сказати, це є дуже гарним результатом. В гривнях це 51 тисяча гривень. Я, якщо чесно, це трапилося ненавмисно. Я не хотів спеціально так робити. Але ж ось якось так, друзі. Тому я за сьогодні за день, я в своєму телеграм-каналі казав, що я за сьогодні хочу за весь день заробити 30 тисяч. А за ранкову, ну для мене це ще ранок, за ранкову та вечірню торгову сесію, але ж я вже майже у два рази більше заробив, аніж вчора. Тому, друзі, три угоди, три плюса, тому переходьте до мого телеграм-каналу, якщо ви захочете торгувати на Pocket Option, якщо ви можете побачити під кожним відео, в мене є опис на брокера, переходьте, інвестинг брокер, все тут є. Тому, хлопці, всім дякую за перегляд. Три угоди, три плюси, наш баланс 14 тисяч доларів. Тому, друзі, на зв'язку з вами був Річард.